Давайте не приписувати Бандері те, що йому не належить. Вираз вітальний «Слава Україні» зафіксований в наказі Симона Петлюри, коли починає творитися українська армія після проголошення третього універсалу. І там є чітко вітання «Слава Україні». Це, так, це те, що друге. Тут хтось сказав, що Бандері належить і вираз, що Україну треба любити не... Це Чикаленко, тому не, не треба також сюди. Так, ну і ще одна репліка, яка нас стосується. Давайте не будемо говорити про те, що війна українсько-російська. Російсько-українська війна. Ми не починали війни, ми ні на кого не напали, ми не агресори, агресор Росія. І тому війна, яка сьогодні ведеться, це російсько-українська війна. О, це те, що я хотів так в репліках, бо тут було побажання ведучого, щоб сказати, які думки є вже стосовно почутого. А тепер стосовно того, що я хотів сказати згідно заявленої програми. Україну можна побудувати тільки спираючись на власні сили і тільки тоді, коли будемо поважати власну гідність і право рідного народу на власне самоврядування. І тільки той з провідників, хто готовий ради цього пожертвувати власним добробутом, а то й життям, може брати на себе відповідальність за долю України. І приклад цьому треба брати із Степана Бандери. Коли його Гітлер, коли Гітлер перед ним поставив дилему, або ти відкликаєш акт тридцятого червня, або ти підеш в підвали і в концтабір, Бандера вибрав друге. Він пішов у підвали гестапо, пішов в концтабір, але він відмовився позбавити свій народ права бути господарем на своїй землі. Тобто він проявив гідність від імені всього українського народу. Це та гідність, яка повинна присутня бути всім тим, хто сьогодні представляє Україну, бо без цієї гідності ми не зможемо досягнути того, що маємо виконати перед, і що є нашим завданням. Жертовність, так. Бандера був готовий на те. Не просто там якісь статки позбутися. Він готовий був і знав, що він з того концтабору може не вийти. Але він на це пішов. Без власної гідності, без поваги до власних традицій не народилося б українське козацтво.
Це тільки саме повага до власної традиції, до власної гідності. І е, ми можемо сказати, що козацтво, народжуючись, воно згадує традиції Київської Русі. Згадайте універсали закличні Богдана Хмельницького, скрізь посилання на традиції Київської Русі, як наших попередників. Згадайте тепер відродження українське на початку ХХ століття, сімнадцятий рік, знову таки посилання вже тепер на традиції козацтва. Згадайте Другу світову війну, творення УПА і знову посилання на традиції які? Козацтва. Я ще хочу, ось тут сидить Сашко Ткачук, студент нашого університету в ті часи, наприкінці вісімдесятих років ХХ століття, що в нас в університеті, коли почався процес в умовах Горбачовської перестройки відродження національного, то студенти наші, які організували громаду, до речі, фізики організували, а до них вже приєдналися всі, то з чого вони почали? Не тільки про те, щоб українська мова була, права української мови, а з дослідів козацтва, тобто повернення до традицій. Чому до козацтва? Бо козацтво було символом захисника і оборонця української нації. І ці традиції допомогли підняти сотні тисяч, мільйони на ті маніфестації, які появилися наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років в Україні, і які, зрештою, привели до того, що ми одержали державу. Саме внутрішня потреба власної гідності, повторюю, вивела на майдани мільйони людей у дев'яностому-дев'яносто першому роках. Згадайте ті п'ятсот тисяч у Запоріжжі на Хортицю. Коли п'ятсот тисяч пройшло по Запоріжжю до Хортиці, не треба було ніяких закликів, це все саме працювало на відродженні національної свідомості. А знову ж таки до козацтва було повернення, до традицій оборонців тради... за свій народ. І е, якщо продовжувати в цьому плані, я хотів би сказати, що саме почуття гідності вивело нас у листопаді дві тисячі четвертого року на Майдани і розгорнулася помаранчева революція. Саме почуття власної гідності вивело нас на Майдани в листопаді дві тисячі тринадцятого року.
Коли ми не захотіли, щоб нами кермували, куди нам іти, ми маємо власну гідність саму вибирати. Ми вибрали Європу і хочемо туди йти. І ось вам результат. Ми маємо революцію гідності, як її назвали. Тут пан Олег Баган говорив, що ми зробили для Болгарії, що ми зробили для тюркських народів і так далі. Я думаю, що ми зробили дуже багато для всіх поневолених народів. Бо ми ще задовго до народження польської солідарності вже в концтаборах піднімали повстання проти цього режиму. Ми показували приклад, як діяти далі, і в тому числі для болгарів, щоб вони потім звільнилися з цього. І тому, повторюю, на власну гідність треба орієнтуватися і нині. Ми маємо зрозуміти, що ми знову в тому процесі, коли хочуть вирішити наше майбутнє без нас. Тобто історія повторюється знову. Згадайте сімнадцяте століття. Польща і Москва нас тричі ділили, не питаючи згоди українського народу. У вісімнадцятому столітті та ж Москва вже з німцями тричі ділила Польщу, яка перед тим нас ділила. І Польщі не стало, також, як і нас в державному плані. Здавалося, вже в двадцятому столітті полякам дасть Господь розум, і він нібито давав, бо вони вже казали за нашу і вашу свободу. Але коли Петлюра поступився їм навіть територію задля того, щоб вони підтримали нас, поляки задля обіцяного Леніним більших теренів зрадили нас. І вони нас четвертий раз ділять з тією ж Москвою, не думаючи про те, що історія повториться в тридцять дев'ятому році, коли та ж Москва і ті ж німці їх четвертий раз поділять. Було таке? Було. У дві тисячі першому році, я дуже добре пам'ятаю, був у Варшаві. Якраз тоді поляки, які три роки запевняли і били груди, що вони не дозволять Росії будувати обхідний газопровід навколо України. Тобто Росія тоді домоглася, щоб Польща дозволила побудувати їй перемичку з Польщі на Словаччину. Таким чином газ йде в обхід України, Україна економічно програє. Я казав тоді полякам, це є п'ятий, хай віртуальний поділ України між вами і Москвою. Прийде час, що вас так само поділять. Мене не хотіли слухати, а поважні львівські професори ще казали, що мене треба усунути з конференції. Пройшло кілька років, Москва і Берлін будують Північний потік навколо Польщі. Це сьогодні нові форми поділу.
Вони не такі, як були в сімнадцятому чи вісімнадцятому столітті. І тому те, що сьогодні історія повторюється, ми бачимо дуже чітко. І через це, я думаю, не випадково висуваються сьогодні на перший план два політичні гравці в Європі. І ви бачите, хто сьогодні з одного боку хоче вирішувати, і з другого боку. Та ж Німеччина і та ж Росія. Тобто нам є над чим думати, якщо йдеться про історичну частину, так би мовити, нашого зібрання. І тому, дякуючи за надане слово, хочу ще раз сказати, що ми маємо врахувати історію і сказати, і показати ще раз, ми зрештою показали, що ми народ власної гідності. І саме з цією гідністю ми повинні йти вперед. Дякую за увагу.